Доброго дня, дітки! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. А ви знаєте, де живе осінь? Там, де білосніжні хмарки торкаються землі, де рум'яне золотаве сонечко лягає спати. Саме сонечко дарує осінні фарби: червоні, багряні, жовті, помаранчеві. Добра і привітна осінь. Кожного приголубить, допоможе, порадить. зайчаткам пустунчикам полоскоче за вушком, їжачкам та білочкам допоможе до зими приготуватися, а ведмедика-ласунчика пригостить соковитими яблучками та метком, птахів у теплі краї відправляє, а рослинам. Час відпочивати Листячко з них скидає, щоб вони набралися е, з, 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 сили і щоб весною знову забуяли. А сьогодні осінь нам приготувала цікаву гру. Тож пограємо малята. А гра називається чарівнє віконечко. Перед вами малята віконечко, у ньому будуть з'являтися картинки, на яких зображені осінні зміни у природі. Вам потрібно скласти речення за картинкою, а головне, щоб речення починалося зі слова восени. Це дуже просто. У вас все вийде. Ну що ж, готові? Починаємо! Восени сонечко часто ховається за хмари. А що восени часто? і ще восени часто іде що дощ? А що роблять листочки восени? Восени листочки на деревах? Так, жовтіють. Опадають. Так, молодці, дітки. А який вітер восени? Так, вітер восени дує холодний. А що ж роблять птахи восени? Так, восени-птахи відлітають у теплі краї. Молодці дітки. Малята, ви впоралися із завданням, у вас все вийшло. Молодці! А зараз давайте з вами складемо розповідь за картинками. Зараз перед вами будуть з'являтися картинки, і ви будете говорити, що на них зображено. Ну тож, починаємо. Яка пора року настала? Куди ховається сонечко? Що часто йде восени? Які стали листочки на деревах? Як одягаються діти восени? В який одяг? Куди відлітають птахи восени? Дітки, а тепер давайте складемо розповідь за картинками від початку і до кінця. Ось і настала осінь. Сонечко часто ховається за хмарами, з неба йде дощик, листя на деревах жовтіє та попадає. Діти одягли шапки, курточку та чобітки, а птахи відлетіли у теплі краї. А зараз, дітки, спробуйте самі розказати про осінь за картинками, я впевнена, у вас все Получится. Дітки, я сподіваюсь, у вас все вийшло, бо ви розумнички. Ось і підійшла до кінця наша осіння подорож. Про осінь кажуть золота осінь. А я б сказала ще й багата, ідучи по селам і містам, вона несе з собою свято. До побачення, до нових зустрічей.